Сьогодні ми всі зібралися в актовому залі, де і почався наш доволі короткий, але насичений час у таборі "Карпати".
Були веселі й сумні дні, але всі вони були найкращі.
Так, це наша остання свічка, ми дуже будемо сумувати за вами, так як кожна дитина залишає окреме місце в серці у всіх вожатих та яскравих моментах табору.
Якщо чесно, приїхавши сюди, ми не сподівались на те, що проведемо круто час.
Зайшовши у корпус при заселенні, нам теж не дуже сподобалася атмосфера. Але коли усі ми зібрались на першу свічку, зручно всілися, говорили про все-все, що нас турбує, і тоді я відчула справжню атмосферу табору і дружби.
О, а я пам'ятаю, як нам не дуже хотілося йти гуляти, та ми були втомлені і просто лежали в холі, грали в правда чи правда. Також не потрібно забувати про те, як ми бігали на квестах, намагаючись швидко дістатися до станції.
А пам'ятаєте, як ми всі разом робили атрибути для вистави, як радили, що краще?
А як вдягали і позичали одяг один одному.
А мені запам'яталось, як ми постійно рвемось допомагати носити йогурти і булочки.
Так, звісно, всі ці історії круті, але мені хочеться розказати про свою історію у таборі "Карпати".
Цікаво, що ж там у тебе такого?
Аго, не перебивайте, слухайте. Одного разу, коли ми були на екскурсії в палаці Шенборнів, розгулюючи по замку з екскурсоводом, він розказував цікаву легенду про дружину власника палацу. Так ось, я відбилася трохи від групи, так як мені було цікаво заглянути в одну із кімнат. Ось я заходжу до неї, вона була вся темна і майже не освітлювалась. Було страшно, якщо чесно, але цікавість брала верх. Я вирішила пройти трохи далі і побачила там жінку, яка плаче. Вона була одягнена у біле весільне плаття. Я підійшла до неї і запитала, у чому справа, що сталося. Жінка розказала мені історію про те, що це весілля спланували її батьки, а кохає вона іншого, тому вона вже плаче багато років. Я намагалася розрадити її, так як людина у біді, але обернувшись в іншу сторону, а потім назад, вона зникла. Я оглянула кожен куток кімнати, щоб точно переконатися, тут вона чи ні, але так її не знайшла. Повернувшись назад, думаючи постійно про цю історію, я розповіла її екскурсоводу, але він сказав, що привидів не існує і щоб я не видумувала. Але що це тоді було?
Ого, прямо містика якась. Думаю, у палаці ще багато секретів, але у нас дуже мало часу, щоб їх розгадати. Так, сумно, що скоро вже їдемо додому.
Ану, усі підібрали сльози. Ви забули, як класно відриваємось на дискотеці? Думаю, щоб підняти настрій, потрібно піти на останню дискотеку.
Точно! Дискотека! Давайте затанцюємо наш танець!
Починається, ніч розчиняється, зорі ховаються, день розвидняється, ти прокидаєшся і посміхаєшся, я тебе цілую і вітаю, добрим ранком, мила, все починається, люди зустрічаються, хтось закохається, хтось попрощається, всяке трапляється, життя не спиняється, а я тебе цілую, ми щасливі разом, ти така, як літо, а ти така, як вітер, куди мені подіти, що мені серце віти, серце віти, а ти така, як літо, а ти така, як вітер, куди мені подіти, що мені серце віти, серце віти.
Ситуація. вісімдесят перший потяг сполученням Київ-Ужгород. Початок вересня, вони їдуть разом на відпочинок та розуміючи того, що вони будуть двадцять один день разом перебувати у чудовому таборі Карпати. Звісно, їдучи удвох у купе, неможливо було уникнути знайомства.
Привіт, я Денис. Ось їду в табір перший раз. Навіть не знаю, як там цікаво і як все відбувається.
Я Аліса, теж туди їду, але вже не вперше. Там дуже класно, найкращі вожаті, нереально гарна територія, тобі там точно сподобається.
Я Даша, вас вітає Укрзалізниця до ваших послуг. Ви можете придбати чай, каву або найкращі спогади на все життя з табору.
Ну, мені стає цікаво, я можу і вдома купити. Чай це коли трішки зимно буде, а зараз нам дійсно буде потрібна третя ваша пропозиція, найкращі спогади на все життя. А скільки це коштує, до речі?
Ця послуга абсолютно безкоштовна, але по приїзду до дитячого табору від вас вимагається бути активним, завжди приймати участь у всіх заходах і конкурсах, ну і насолоджуватись відпочинком.
Добре, ми тоді обираємо цю послугу. Аліса, може, ти мені ще щось розповісиш про табір, щось цікаве?
У мене залишилось безліч відео з попереднього року. Я пропоную зараз сісти і подивитися це відео, щоб ти зрозумів, наскільки там нереально круто.
І тут вмикається телефон, відкрили пачку печива, сік і починають переглядати відео, як Аліса відпочивала рік тому у чудовому таборі Карпати. Ранок для нашої команди – це як окремий вид мистецтва – прокинутися на сніданок. Це був ще той квест. Аліна та Саша повірили у чудеса, що після першого стуку двері відкриються і всі четверо вийдуть у хол на сніданок. Так, прокидаємося, швиденько прокидаємося, вже майже восьма тридцять, а у холі тільки троє людей. Зірочки, я вас просила і стукала.
А, ну я не можу встати, мені важко, в мене болить рука, нога, голова, всі двадцять пальців на нозі. Можна я не піду?
Арсен, всі йдуть на сніданок, а у вас як підйом одразу починається запалення хитрощів, а не справжній обід. Ану швиденько вставай. Так, ану, піду подивлюся, що там двісті двадцять дев'ята. Ану, не дивно, двісті двадцять дев'ята, як завжди, розбудити дівчат. Це теж треба ще докласти зусиль.
Чому я? Чому я, а не хтось інший? Я вам заплачу літри дві, щоб я не йшла на сніданок. Для мене це удар в серце.
Ой, Аліночка, мені здається, ти кожен ранок придумаєш якусь нову історію. Досить створювати ці байки, щоб через дві хвилини була у холі. Так, так, двісті двадцять третє. Ну тут все ясно, тут тільки один варіант.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Як можна було побачити і зрозуміти, що підйом команді «Альянс» – це окремий квест для вожатих і незабутній захід для нас. Але ми все одно всюди встигали і намагалися не запізнюватись. А пам'ятаєте, як ми всі разом збиралися на командний час для того, щоб придумати назву команди?
Так, в кого які варіанти?
Ну, я пропоную назву «Тандем».
Та ні, здається, вже цього року така назва була. О, давайте назвемо «Спрайт».
Ну так це, здається, перше посилання у гуглі.
Ой, ну тоді ти ще запропонуй цікавіше.
А як вам назва «Столична мафія»?
Та ні, мафіозниця вже в Карпатах є, треба щось інше. Ну все, більше варіантів нема. Залишається варіант команда «Альянс».
Невід'ємна частина нас усіх. Мені подобається ця назва.
Я думаю, це найкраща назва, яку ми сьогодні почули.
Мільйон сердець одне миття, команда «Альянс» на все життя.
Так утворилася наша чудова назва «Альянс», як символ незламної, непохитної команди, яка об'єдналася заради спільних інтересів, для того, щоб найкраще відпочити у чудовому таборі Карпати.
Так, дівчата, вже треба бігти на студію, ми знову запізнимось. Зараз прийде Саша і буде стукати невпинно в двері.
Ой, ну та він як починає стукати, мені здається, в Закарпатській області можна оголошувати землетрус.
Так, Альянс, хто на яку студію іде?
Ну, я піду на мафію з дівчатами.
Так, двісті двадцять дев'ята і двісті тридцять друга йдуть на волейбол.
Ми з хлопцями підемо в тренажерний зал.
Багато-багато крутих емоцій, які ви могли отримати на студії, багато нового досвіду спілкування з новими людьми, що назавжди нам запам'ятаються у цьому таборі. Ніколи не забудемо наші чудові дискотеки, на які ми завжди драйвово запалювали. І наші улюблені анімашки.
Ma tutti i valori le è salito andare a comandare. Mi spiace. Ho un problema nella testa, funziona a metà, ogni tanto parte un suono che fa. E ogni volta che mi parte sito imbarazzante, come quella volta che stavo al ristorante.
Як ми могли бути романтичними, завжди запрошували дівчат на повільні танці, деколи навіть дівчата нас запрошували на танець.
Мить, коли зі мною ти, і я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли
Прийшов момент прощання, коли нам доводиться завершувати цю зміну, яка подарувала нам багато незабутніх емоцій і вражень. Кожен з нас зробив внесок для того, щоб ми завжди пам'ятали нашу чудову і рідну команду, де ми змогли за ці три тижні стати близькими один до одного, навчилися підтримувати і допомагати в важкий момент.
Пам'ятаєте, коли усі разом готували наш перший танець? Оці перші самі хвилювання, але потім, наскільки ми були задоволені нашою візитівкою.
Незабутні свічки на сьомому поверсі на матрасах.
До речі, згадайте, як у Ужгороді фотографувалися разом і співали в мікрофон та брали інтерв'ю у прохожих.
Той самий прикол, Марго, де чайник?
Команда «Альянс» дійсно стала незабутньою. Дякуємо за три тижні всього персоналу табору, усім вожатим за класні дискотеки. Дякую вам, Карпати, і нашому директору Олександру Васильовичу за те, що допоміг влаштувати цей крутий і незабутній двіж. А давайте останній раз крикнемо наше гасло табору. Ми молодці, карпатівці! Але наостанок ми хочемо вам подарувати чудовий і незабутній танок.
Just shoot for the stars if it feels right and aim for my heart. If you feel like it, take me away and make it okay. I swear I'll behave. You wanted control, so we waited. I put on a show. Now I'm naked. You say I'm a kid. My ego is big. I don't give a shit. And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Maybe it's hard when you feel like you're broken and scarred. Nothing feels right when you're with me. I'll make you believe that I got the key. Oh, so get in the car. You can ride it wherever you want. Get inside it, you wanna steer. But I'm shifting gear. I'll take it from here. Oh, yeah, yeah. And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. You wanna know?